дуже дякую, велике спасибі заступниця премєр міністра і всім учасникам. Спасибі. так я представляю Halo Trust. Ми у світі найбільша міжнародна оператор з розмінування і така, яка працює в цьому напрямку найдовше. Ми ще 1988 восьмого року розпочали свою роботу в Афганістані. До сих пір там працюємо. і очілюємо різні напрямки покращень саме в цій сфері. Підтримуючи ті ідеї, які вже було сьогодні озвучено. Ми працюємо в 33 різних країнах у світі і. Будемо залишатися там, поки не завершиться наша робота. Наша система це, це розмінування на рівні спільноти і громад, і ми просимо і жінок, і чоловіків на рівні спільноти і громад, щоб вони вчилися і так само могли здійснювати гуманітарне розмінування і не робити лише механічно вручну. Дуже важливий цей елемент, не технічний елемент. Але я хотів би зробити два а, таких важливих зауваження. Ми вже багато. Чули про механічне розмінування, як це відбувається, але фундаментально важлива частина це точно не технічне ем, оглядане території, тому що це дає нам можливість зрозуміти, де є забруднення, а потім планувати і зрозуміти, де і в чому наші пріоритети, і рівнозначно, водночас це одразу дає вам знати, де земля не забруднена, а тому ем, фермери одразу можуть приступати до роботи на таких землях. Землях, і зараз ми не говоримо про це друге. Ми більше фокусуємося на мінах, на мішенях, на цілях, як робити нашу роботу найкраще ефективніше там. І останнє моє зауваження: багато ми вже чули про дуже великі важливі організації, неурядові організації, міжнародні неурядові організації, які долучаються до цього так само ЕНСІСЕСТІС, тобто Державна служба з надзвичайних ситуацій, інші міжнародні. Організації ми маємо таку саму свободу, як і урядові відомства. Нам потрібні так само можливості для того, щоб розміновувати і пришвидшувати ці процеси. Нам потрібна е акредитація і доступ до механічних засобів. до всіх і останнє моє зауваження сьогоднішній день в Україні. Ми вже з 2015 року тут присутні. Нас тут 700 людей. Нас буде 1200 до кінця цієї року. Ко різні організації близько 30, підтримують нашу роботу через масштаб нашої репутації. Нас підтримують в усьому світі, і ми будемо підтримувати Україну через ті виклики, які стоять перед Україною для того, щоб очистити її територію, від мін та вибухових пристроїв. Дякую, дякую, пане Пітер. Дякуємо за підтримку.